Алею Слави створили у Великій Кам'янці. Її присвятили двом землякам – героїв Євромайдану Богдану Калиняку та Ігору Ткачуку. Вони загинули внаслідок подій у Києві. Тепер їхню пам'ять увіковічнили у рідному селі. Велика Кам'янка дала Україні двох героїв – Ігор Ткачук та Богдан Калиняк – уродженці цього села. Обоє були активними євромайданівцями, обоє захищали незалежність України і право усіх нас жити краще. Обоє загинули через події у столиці. Їхні земляки вирішили вшанувати справжніх українців, які віддали життя за волю рідної держави.
На честь цих людей, цих героїв, в селі вирішили зробити Алею Слави. От якраз по цій вулиці один з Калиняк Богдан, який помер, зараз якраз він тут родом з цієї, цієї вулиці, от він, його батько тут проживає ще. І якби у нас нова вулиця тут молодіжна, і стадіон зараз відновили це все, і в цьому місці вирішили зробити Алею Слави.
З Великої Кам'янки на Майдан їхало майже сто чоловіків різного віку. Пліч-опліч з іншими українцями вони пережили буремні дні і ночі, вижили там, де багато хто загинув. Тому своїм обов'язком вважають вшанувати пам'ять справжніх героїв.
Всі люди, які були у ті, ту криваву, того кривавого двадцятого лютого, то вони герої, вони заслуговують поваги, пошани не тільки сьогодні, а все своє життя, аби їх не забували і шанували. То, що там відбувалося, це всім тяжко сприймати, тяжко це представити, як воно було і що воно могло таке бути. Люди бігли, вони не знали, куди воно бігли, вони не знали, проти чого воно бігли і що вони бігли проти того всього.
Але садимо для того, щоб вшанувати загиблих, які були. У нас і двоє з Кам'янки Великої. На Майдані, сказати по-чесному, страху великого не було. Просто не знав, на що йдеш з камнями проти автоматів, проти цього всього. Ну, як бачите, виграли.
Ідея створити Алею Слави належить Марії Костишин. Жінка розповідає, давно виношувала цю думку, але аж ніяк не сподівалася, що зреалізує свій задум через такі страшні події в Україні та загибель двох земляків.
Дуже прикро, що моя ідея такою ціною у нас буде сьогодні зроблена. Я надіюся, що кожне посаджене деревце для наших молодих хлопців, для наших молодих людей буде пам'яткою про ці трагічні події, які відбулися тут.
Гроші для реалізації задуму передав мешканець Канади Роман Дубчак, а роботу організував Мирослав Адамський. Хоча чоловік каже, сам він би не впорався, усі односельчани допомагали і словами, і ділами, щоб герої не були забуті.
Наше село називається Велика через те, що в нас дійсно якась велика патріотична душа, душа всіх наших жителів. Тому що я не думаю, що може похвалитися село участь у, у революційних подіях, які, які, ну, кількість людей, які брали участь у подіях. У нас в селі більше як вісімдесят чоловік. І це, звичайно, що не можна радіти тим, що у нас є два герої, які загинули. Але це велика Велика армія хлопців, і дівчата теж були залучені, які дійсно приймали активну участь у цих подіях.
Пишається своїми земляками і депутат Коломийської районної ради Ігор Гісь. Таких людей, каже обранець, ще варто пошукати. Дружні, товариські, до справи охочі, а головне – з великими серцями патріотів.
Подякувати всім людям села Великої Кам'янки за ту допомогу, які, які вони надавали на протязі трьох-чотирьох місяців, вже четвертий місяць, для всіх хлопців, для всіх людей, які були на Майдані. Хто їдою, хто одягом, хто грошима. Виникла така ідея зробити таку прекрасну справу. Я думаю, що це буде на десятки, а може і на сотні років, і пам'ять буде, і пам'ять про них буде жити за тих людей, які загинули за, за нас і за Україну.
Криваві події, які забрали життя справжніх синів українського народу, забути просто неможливо, переконана виконуюча обов'язки сільського голови Лариса Костишин. Ми повинні зробити все можливе, щоб вони жили вічно у наших серцях і щоб уже їхні внуки та правнуки пишалися родичами героїв.
Вони загинули за нас, за кожного із нас, за те, щоб ми жили краще, щоб наші діти були щасливими. Ми пам'ятаємо, ми будемо про них пам'ятати. Шановні хлопці, наші герої, ті, що були там на Майдані, у Києві, ті, що виборювали для нас свободу, ті, що здолали той страшний злочинний режим. Прийміть слова безмежної вдячності від усієї нашої Великокам'янської громади.
Перше деревце на Алеї Слави посадили сестра Ігоря Ткачука та дружина Богдана Калиняка. Усі саджанці освятили священники. Місцеві мешканці дружно взялися до роботи. У найближчому майбутньому великокам'янці планують посадити парк та встановити поруч алеї статую Ісуса Христа.